Привіт, друзі! Я рада вас вітати на каналі Планета казок. І сьогодні я приготувала для вас дуже цікаву історію. Отож вмощуйтеся зручненько і слухайте. Крамничка настрою. Оля Вовк. На годиннику було о пів на п'яту ранку. Рудоволосий хлопчина, пробираючись крізь дощ, ішов на роботу. Це був його перший робочий день, і він неабияк хвилювався. Адже робота та була ох, яка відповідальна і незвичайна. Від сьогоднішнього дня він продавець настрою у родинній крамниці. І, як казав його батько, зранку в першу чергу людина одягає настрій, а вже опісля і все інше. Продзеленчав дзвоник над старими дверима, і юнак увійшов до середини. Плащі на вішаках мов вдивлялись у нього своїми очима ґудзиками. Та то були незвичайні одежини, бо, як ви вже пам'ятаєте, крамниця ця зовсім незвичайна. Хлопець легенько провів пальцями по комірцях, і з кожним дотиком настрій його змінювався. Торкнувшись блакитного, йому стало так мрійливо, що хотілось здійнятись угору, де птахи колихають небо крильми. А лиш узявся він за брунатний, одразу запахло домом і бабусиними пиріжками. І стало так тепло-тепло, що захотілось загорнутись у цей настрій, що він і зробив. І саме у цю хвилину знову задзеленчав дзвоник. Прийшов перший покупець. «Доброго ранку», – промовив чоловік у високому циліндрі із тростиною, схожою на змію, яка чомусь перетворилась на палицю. «І вам доброго ранку. Якого настрою бажаєте?» «Мені он того, сірого», – підказав загадковий пан. Хлопчина підійшов до сірого плаща і, лиш торкнувшись до комірця рукою, одразу прибрав її. По ньому, мов грозова хмара прокотилась, так сумно стало на серці. А ви впевнені, що вас цікавить саме цей? У нас чималий асортимент. От бовдур! Звичайно, я впевнений. Ти поглянь на мій костюм, він увесь заляпаний. Та безцеремонна калюжа розляглась собі прямісінько посеред дороги, то я й наступив у неї, не побачивши. Ну, чого стоїш? Давай швидше, у мене обмаль часу.
Юнак простягнув йому замовлення і на кілька хвилин залишився сам на сам із думками, які зовсім не тішили. Жаль йому було того дивного пана, якому увесь день доведеться ходити загорнутим у смуток. Дзинь-дзинь! Почулось невдовзі, і думки хлопчини порозлітались, мов метелики. Перед ним стояла пригарна дівчина з усмішкою на губах кольору доспілої вишні. Саме такого настрою вона і попрохала. «Мені ось той, червоний, будь ласка». Комірець відбився чудовою мелодією у серці продавця. Не було сумніву, дівчина була закохана у когось. Невдовзі плащ уже був на новій власниці. Він так їй личив, що юнак не міг відвести погляду. «Заходьте ще!» – вигукнув той і вмить вкусив себе за язика. «Ну от що ти кажеш? Ясна річ, вона зайде. Усі заходять знову і знову, і так щоранку. Ти ж не еклерами торгуєш, а настроєм. Без нього люди не можуть». За вікном уже вечоріло. До цього моменту розібрали майже усі яскраві плащі, і добігав час зачиняти крамницю. Та двері відчинились, пустивши до середини трішки розгубленого вітру, який, не зрозумівши, куди потрапив, покинув крамничку, щойно двері було закрито. На порозі замість нього стояв сивий дід із насупленими бровами, що майже закривали зіниці. «Вечір добрий. У нас залишились ще зелені і помаранчеві, а от жовті уже всі розібрали, бо такий пригожий день сьогодні видався, що усі хотіли почувати себе натхненно. Чорний. Перепрошую, ви не дочуваєте чи як? Я кажу, чорного мені дайте. Я перший день на роботі навіть і не знаю, чи є у нас такий. У лівому кутку. Старий вказав зморшкуватим пальцем на темний кут, де й справді висів плащ, темніший від ночі. Юнак взяв його за вішак, не торкаючись комірця, бо уже знав, що це настрій без надії, найжахливіший настрій, який можна було обрати. Дідусь у чорному плащі зник за дверима, мов забравши із собою щось із серця хлопця, який ще довго вештався вулицями міста, думаючи над усім, що трапилось.
Назустріч йому підстрибом крокувала сусідська дівчинка Ганнуся у рожевому плащі. «Ти чого це у сірому?» – здивовано запитала мала. І юнак розповів їй усе-усе про ранкового відвідувача, що, як і він тепер, ходить десь вулицями одягнений у смуток, і про дідуся, що обрав чорного плаща. Ох, та це ж дід Микола, його дружина нещодавно стала ангелом, так каже моя мама, і вона більше не тут. Та на небі їй, мабуть, затишно, адже усім добрим людям затишно на небі. Слухай, а можна мені завтра з тобою? Куди? Як це куди? До крамниці, звичайно. Не проти, якщо я трішки поторгую настроєм? Не проти. Приходь. Гаразд, домовились. І перевдягни на завтра плаща. Цей сірий тобі ну зовсім не личить. Уже на ранок стояли обоє за прилавком. Ганнуся уважно заглядала в очі кожному відвідувачу, що старанно обирав колір, у якому проведе увесь день, і щиро раділа, коли вони обирали будь-який із веселкової палітри. До крамниці увійшов пан із тростинкою змією. «Це він», – прошепотів хлопець Ганнусі на вухо. «Зараз візьме сірого плаща, от побачиш. Знову та дурна калюжа, давай сірого мені», – не привітавшись, промовив пан. «Ох, у мене ж є серветки, я й зовсім забула. Здається, вони вам будуть якраз доречними». Ганнуся простягнула купку білих серветок здивованому чоловіку. А знаєте, я теж терпіти не можу, коли калюжа розлягається без попередження посеред дороги. От ви лише уявіть, якби у калюжах плавали качки, мов у малих озерах, то ніхто б точно туди випадково не наступив. Бо одразу було б помітно, що там, де качки, там і калюжа, і краще це місце обійти. Пан зайшовся щирим реготом від тих слів. Качки? Ото ти вигадала, качки у калюжах. А й дійсно було б непогано, бо я щоразу мокрий ходжу. Ну ж бо, рудоволосий, подай мені того помаранчевого плаща. Із крамниці вийшов пан, одягнений у бешкетний настрій, і пострибав по калюжах, вигукуючи: «Качки, качки у калюжах!»
Як тобі це вдалось? Запитав юнак. Знаєш, буває так, що ми не можемо змінити того, що трапилось, та можемо змінити наше ставлення до цього, або ж допомогти комусь це зробити. Бо люди часто зовсім не знають, що пляму можна витерти звичайною серветкою, а сльози – усмішкою. У цей день до крамнички завітало ще чимало покупців. Та Ганнуся довго дивилась на двері, наче чекаючи на щось чи на когось. Він неодмінно прийде, запевняв хлопчина. І нарешті коло дверей постала темна згорблена постать. Дівчинка підійшла до старенького, простягаючи йому оберемок підсніжників. Пані Софія так любила ці квіти, думаю, вона зараз усміхається до нас із неба. Так, дівчинко, я теж так думаю. В очах діда Миколи зблиснули сльози, і він вийшов із крамниці, одягнутий у зелений плащ, настрій вдячності, тримаючи у руці білі підсніжники. Бо так буває, що й серветка не допоможе, і весела усмішка не прибере сльози, та лиш тепле слово засяє промінцем між темряви.